Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми проведемо огляд і тест доволі потужної точкової зварки від фірми Glitter. Ця зварка найпотужніша в лінійці, вона має індекс вісімсот один H. Від цієї фірми ще є зварка найпотужніша, що в принципі існує в них, вісімсот одинадцять H, у нас вісімсот один. Давайте подивимось її комплектацію. Всередині нас зустрічає коробка з аксесуарами, пластиковий тримач для точкової зварки у вертикальному положенні. Сама точкова зварка, яка, до речі, запакована дуже-дуже добре. Падають коробки на фоні. Так, і сама зварка, вона така доволі тяжка, я вам скажу. Відкриваємо коробку з аксесуарами, в якій нас зустрічає інструкція користувача, модель точкової зварки, сертифікат якості. На першій сторінці бачимо технічні характеристики пристрою, його габарити, опис по індикації та кнопкам і органам керування. Також в інструкції детально розписано, як користуватись точковою зваркою. В таблиці представлено рекомендовані налаштування точкової зварки для різних типів стрічки і різних їх товщин. Також із цікавого у нас є педалька, яка дозволяє нам більш зручно користуватися точковою зваркою. Дана точкова зварка дозволяє нам варити алюміній-нікелеву композитну стрічку товщиною до нуль цілих дві десятих міліметра, що дуже корисно, оскільки ми можемо придбати елементи від Іві, ті самі тридцять три сто сорок літій залізофосфат, на яких алюмінієві пластини, до яких звичайно точковою зваркою не приваритись, типу як ось така, ось, до речі, таку я використовую, і нею ми вже зібрали близько вісімдесяти акумуляторів до Javelin, і ще немало я збирав додатково акумуляторів, ця точкова зварка працює, але їй вже дуже тяжко дається варити стрічку нуль цілих дві десятих міліметра, нуль п'ятнадцять вона варить просто чудово. Також у нас є автоматичний режим, який дозволить користуватися точковою зваркою без педалі, а затримку потрібно встановлювати вручну. Наступне, у нас в комплекті представлений зразок з чистого нікелю нуль цілих дві десятих міліметра, який був приварений цією точковою зваркою. Ми можемо подивитись на якість зварювання. десять шматків стрічки по десять сантиметрів товщиною нуль п'ятнадцять на вісім міліметрів з чистого нікелю, також десять шматків нуль п'ятнадцять на десять міліметрів. Блок живлення напругою п'ятнадцять вольт силою струму два-три ампери максимум. Ось такий штекер доволі незвичний. Величезні, масивні і потужні щупи, переріз дроту, ну десь квадрат двадцять п'ять, до речі, зверніть увагу, яка тут цікава ізоляція. Запасні накінечники для щупів та ключики. Дуже добре, що в комплекті є така доволі зручна річ, це педалька, по сигналу від якої імпульс буде приходити на електроди точкової зварки. Також в комплекті є така доволі цікава річ, яка дозволяє однією рукою працювати з точковою зваркою. Це має бути дуже зручно, побачимо, як воно буде на практиці. І, звісно ж, сама точкова зварка, яка прям відчувається така добротна, якісна. Давайте її розпакуємо.
Вага точкової зварки становить два кілограми рівно, і повірте, на її компактні габарити вона відчувається доволі такою якісною і добротною. Корпус неї металевий. На задній стінці у нас є чотири гумові ніжки для роботи в вертикальному режимі, модель пристрою та технічні характеристики. На передній панелі дисплей та органи керування. Під такою силіконовою заглушкою у нас є роз'єми для підключення щупів. Давайте їх під'єднаємо. До речі, хочу відмітити, що дріт від блоку живлення доволі коротенький, має довжину шістдесят сантиметрів. Під'єднуємо блок живлення до мережі і, відповідно, до підписаного роз'єму на самій точковій зварці. Вмикаємо живлення, бачимо, що в нас на дисплеї з'явились дані. До речі, на камеру вони таке враження, що мигають, в реальності все відображається доволі чітко, без ніяких миготінь. Зараз ми бачимо напругу на іоністорах нуль цілих п'ять десятих вольт. Нам потрібно почекати, поки вони зарядяться. Поки під'єднуємо педаль. Керувати точковою зваркою доволі просто. Ми можемо змінювати довжину імпульсу. У вас на екрані зараз все миготить, але повірте, в реальності таких проблем нема. Натискаємо кнопку Set один раз, у нас починає мигати перший рядок. Ми кнопками плюс та мінус змінюємо довжину імпульсу. Так, максимальна довжина імпульсу у нас дорівнює, друзі, дев'яносто. Скоріше за все, це дев'яносто. Давайте перейдемо на наступний рядок. дев'яносто дев'ять. Мінімальна довжина імпульсу складає один. Далі натискаємо знову кнопку Set, ми можемо переміщатись на наступний рядок. І далі ми можемо працювати в режимі ручному, тобто імпульс буде ем, відбуватися за допомогою натискання педалі. Якщо ми переходимо в автоматичний режим, то імпульс буде відбуватися через з'єднання, після з'єднання двох електродів на пластину. Щоб змінити довжину затримки при роботі в автоматичному режимі, натискаємо кнопку перемикання між алюмінієм та нікелем. До речі, в режимі нікеля акумулятор буде заряджатись до напруги п'ять і шість, в режимі алюміній акумулятор почне заряджатись до шести вольт. Так от, натиснули один раз цю кнопку, і оцією кнопкою ми можемо перемикатися між затримками від короткої, середньої і до довгої. Так, ми встановимо режим роботи ручний, довжина імпульсу десять мілісекунд. Пробуємо приваритись до комплектної нікелевої стрічки товщиною нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Так, натискаємо педаль. Так, спрацював імпульс, трохи прилипають електроди. Давайте ще раз. Начебто проварилось непогано. Пробуємо розірвати.
Так, і що ми бачимо? Що в принципі у нас стрічка рветься, але, але можна трішечки додати імпульсу. Давайте спробуємо одразу варитись до акумулятору, довжина імпульсу п'ятнадцять. Так, поставили точку. Пробуємо відірвати. Так, і що? І, друзі, точка поставлена просто чудово. Ми бачимо, що стрічка у нас відривається, тому можна вважати, що для нікеля нуль п'ятнадцять міліметрів достатньо імпульсу п'ятнадцять мілісекунд. Нікельована стрічка нуль два, імпульс двадцять п'ять. Давайте спробуємо. Так, у нас трішечки летять іскри. Бачимо, що стрічка зовсім не пригорає, і це добре. Так, нібито щось прихватилось навіть, судячи зі зворотньої сторони. Пробуємо відірвати. Друзі, і що ми бачимо? Стрічка рветься. Дивіться, в стрічці отвори. Доволі непогано, враховуючи те, що у неї максимальний імпульс дев'яносто дев'ять, а ми зараз встановили двадцять п'ять. Що ж, давайте, давайте встановимо на тридцять і приваримось до плюсу акумулятору. Поїхали. Так, пролетіла іскорка. Дивіться, які гарні точки вона залишає. Навіть не натяку на щось пригорівше. Мені подобається, як вона працює. Так, і пробуємо відірвати. Так, стрічка відривається. Ми бачимо, друзі, що у нас просто рветься точка з'єднання. Бачите, отвори в стрічці. Тому точкова зварка дуже добре справляється з нікельованою стрічкою нуль два міліметри. Це для неї реально дуже просто. Нікельована стрічка нуль двадцять п'ять, імпульс тридцять п'ять. Давайте спробуємо приваритись. Спочатку варимо стрічка до стрічки. Натискаємо. Іскри летять нормально. Давайте ще. Так, тут вже потрібно працювати в окулярах, щоб іскри не відлітали в очі. Так, стрічка гаряченька. Візуально нібито, начебто навіть все проварилось. Давайте спробуємо відірвати. До речі, подивіться, які гарні точки вона залишає. Пригорілого немає абсолютно. Відірвати, друзі, доволі тяжко. Ми бачимо, що стрічка просто відірвалася. Бачимо наскрізні отвори в місцях зварювання.
Ось інша частина, бачимо на ній залишки стрічки, тобто вона і нуль двадцять п'ять варить, і я думаю, нуль три теж буде варити, враховуючи те, що імпульс тридцять п'ять, максимум ми можемо ставити дев'яносто дев'ять, то вона, мабуть, і мідь зможе варити. Китайська мідь нуль один міліметр. Давайте спробуємо стрічку до стрічки. Імпульс тридцять п'ять. Дуже цікаво, що нам вдасться. Так, доволі неслабо прилипають електроди і, схоже, прилипла стрічка до банки. <laughs> Так, спробуємо відірвати стрічку від банки. Ми відірвали, і залишки міді залишились на банці, тобто імпульс тридцять п'ять для міді нуль один більш ніж достатньо. Ми бачимо, що у нас просто проварилась мідь. Так, давайте тоді візьмемо китайську мідь нуль два. Так, спочатку так само варимо стрічка до стрічки і... Так, дивимось, не приварилась, не приварилась, але у нас приварилась мідь трішечки до банки. Давайте ми, знаєте, що спробуємо. Спробуємо просто збільшити імпульс, поставимо одразу сорок п'ять. Пробуємо. Аж дьоргнулись дроти. Так, що у нас тут? У нас нуль два мідь не приварилась. Давайте пробувати ще. Поставимо п'ятдесят п'ять. Пробуємо. Так, дроти дьоргнулися, як наче втікати зібрались. Так, але... Але, але... Щось незрозуміло. Так, недостатньо п'ятдесят п'ять. Давайте піднімати. Поставив одразу сімдесят і пробуємо приваритись. Так. Не хоче. Може сильніше притиснути. Так, мідь до міді варитись не хоче, але, але, друзі, ми бачимо, що начебто мідь прилипла до самої банки. Давайте спробуємо цей шматочок одразу приварити до акумулятору. Ну що, поїхали? Так, цікаво, цікаво. Пробуємо відірвати. Ага, приварилось. Так, що ми бачимо? Ну, чесно, я би трішечки додав імпульсу. Мідь відірвалася, але хотілося б трохи більше. І ми бачимо залишки міді на плюсовому контакті акумулятору. Ну що, давайте поставимо, ну хай буде вісімдесят уже. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Імпульс вісімдесят, поїхали. Так, отут начебто вже приварилося. Так, пробуємо відірвати.
Отут вона вже приварилась, друзі. Так, дивіться. При імпульсі вісімдесят ми можемо варити мідь, друзі, нуль два до акумулятору. Бачите, просто відірвалося.
В комплекті з точковою зваркою є нікель-алюмінієва композитна стрічка, і давайте ми візьмемо зразок, який був в комплекті, і приваримось на таких самих налаштуваннях, як вказано при тестуванні. Тобто імпульс дорівнює тридцять п'ять Т, напруга шість вольт. Переходимо в режим е, роботи з алюмінієм, встановлюємо тридцять п'ять. Стрічка з однієї сторони алюмінієва, з іншої нікелева. Варимо алюміній до алюмінію. Відповідно до таблиці, якщо ми плануємо варити нікель-алюмінієву стрічку товщиною нуль п'ятнадцять міліметрів, напруга має складати від п'яти до шести вольт та довжина імпульсу від тридцяти до сорока. Ми встановили на тридцять п'ять, тобто золота середина. Напруга п'ять і дев'ять, іноді вона вже доходить до шести вольт, тобто іоністори вже зарядились. Ну що, давайте спробуємо приварити композитну стрічку нуль п'ятнадцять нікель алюмінієву. Натискаємо педальку. Так, у нас пролетіла іскра. І давайте ще дві точки поставимо. Стрічка приварена, нібито. Давайте ми перевіримо, наскільки міцно вона тримається. Так, пробуємо відірвати. Ну, відірвалась доволі легко, але слід враховувати, що це алюмінієва стрічка, і ми бачимо, що тут у нас стрічка порвалася. Відірвалася в точці контакту. А тепер давайте спробуємо відірвати нікелеву стрічку нуль два, а вона <laughs> легенько відірвалася. Тому потрібно встановлювати більший імпульс. Давайте поставимо імпульс не тридцять п'ять, а сорок п'ять. І спробуємо знову приварити до алюмінію. Імпульс сорок п'ять варимо композитну стрічку нуль п'ятнадцять до алюмінію. Ще дві точки. Пролітають іскри. Але я вам що хочу сказати, що ось ця композитна стрічка тримається краще, ніж трималася ось ця нікельована стрічка товщиною нуль два. Тобто, все-таки композит краще тримається на алюмінію.
Так, відривається. Відривається, але у нас рветься стрічка в, в точках приварювання. Бачите, наскрізні отвори. Тому, в принципі, композитну стрічку нуль п'ятнадцять точкова зварка варить. І цю, це товщина нуль п'ятнадцять, скоріш за все нуль два вона теж буде варити, просто в мене немає такого зразка. Давайте спробуємо знову приварити на місце е, нікелеву стрічку нуль два, яка була як тестовий зразок на імпульсі сорок п'ять. Але е, я не сказав, що дана точкова зварка вміє робити подвійний імпульс. Для цього нам потрібно натиснути кнопку роботи з алюмінієм і натиснути кнопку затримки. І коли у нас мигають Low M I S S, це значить, що точкова зварка працюватиме в режимі подвійного імпульсу. Так, давайте подивимось, як це працює. Для того, щоб активувати режим подвійного імпульсу, потрібно утримувати кнопку відповідно затримки. Тоді Low M I S S перестає мигати, і це значить, що ми активували режим подвійного імпульсу. Так, ми працюємо в режимі авто, і зараз все має працювати. Так, був подвійний імпульс. Давайте ще раз. Так, а давайте перевіримо, чи працює цей подвійний імпульс в режимі, коли ми працюємо від педалі. Так, пробуємо. Ні, від педалі працює тільки в режимі одного імпульсу. Так, трохи нагрілась алюмінієва пластина. Давайте спробуємо відірвати нашу стрічку. Так, стрічка відривається, до алюмінію нікель варити таке собі, краще варити композит.
Ну що, друзі, поки що я приємно вражений цією точковою зваркою. Вона доволі компактна і при своїх габаритах вона може варити мідь нуль два, і там є ще трохи запасу, ще можна додати дев'ятнадцять мілісекунд до імпульсу. Вона варить мідь на вісімдесяти. Так, давайте спробуємо під'єднати ось цю таку ручку, такий важіль. Дуже цікаво, наскільки воно буде зручним в користуванні. Вимикаємо точкову зварку, від'єднуємо стандартні щупи. За допомогою викрутки під'єднуємо нашу, ну, як би сказати, третю руку. Прикрутив ручку, виглядає воно доволі цікаво, але є такий неприємний нюанс. Е, Гвинтики закручені до кінця, але ми бачимо, що у нас кріплення не тримається надійно. Тому не знаю, з чим це пов'язано. Давайте спочатку спробуємо на невеликій потужності зробити пару імпульсів, приваримо стрічку, ну, скажімо, нуль п'ятнадцять. Прикрутив накінечники, між ними я виставив ширину, і ми бачимо, до речі, що якось ця вся конструкція отак от хитається, якщо чесно, можливо, у мене якийсь заводський брак. Так, давайте просто побачимо, як воно працює. До речі, у нас виключили світло і безперебійник почав пищати, тому ми маємо встигнути зробити імпульс. Так, імпульс дорівнює десять. Беремо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, беремо комплектну стрічку нуль п'ятнадцять міліметрів, притискаємо. Так, ми зараз в ручному режимі, натискаємо на педальку. Так, точка зроблена. Давайте зробимо пару таких точок. Так, трішечки я промахнувся і прогоріла стрічка. Так, але тим не менш, давайте подивимося, що нам вдалося приварити. Стрічка не відривається, тому що вона, відповідно, проварилась. Так, стрічка просто розірвалась. В принципі, варіант непоганий, але є деякі проблеми ось із жорсткістю. Напишіть в коментарях, у кого була така проблема і як її вирішити. Мабуть, прийдеться розбирати і дивитись, чому воно не закручується до кінця. Ось вам до прикладу покажу, як воно виглядає. Ставимо викрутку і крутимо, і крутимо до безкінечності. При цьому всьому так само і другий гвинт себе поводить. Ми просто крутимо і крутимо і крутимо. І при цьому воно, ага, воно і знімається. Тобто ми не можемо попасти цими гвинтами в різьбу на самих клемах. І, до речі, дивіться, точковий апарат точкової зварки абсолютно новий, але дивимось, наче якісь подряпини на корпусі. Чи це він якось так дивно виготовлявся, чи це залишки якоїсь плівки чи скотчу. Ну, таке собі.
В умовах постійних відключень електроенергії або там, де електроенергії зовсім немає, точковою зваркою теж можливо користуватися. Нам потрібно відштовхуватись від характеристик блоку живлення, це напруга п'ятнадцять вольт, сила струму два-три максимум ампери. Для того, щоб реалізувати резервну схему живлення даної точкової зварки, нам знадобиться ю ес бі Type-C тригер, який налаштований на напругу п'ятнадцять вольт відповідно таблиці. Також нам потрібно ось такий, я би сказав, нестандартний штекер товщиною три з половиною міліметри, який просто підпаюється до виходу Power Delivery тригера. Нам знадобиться потужний шістдесятип'ятиватний павербанк. Під'єднуємося Type-C кабелем до ю ес бі тригеру. Ми бачимо, що тригер запустився, про це нам свідчить світлодіод, який світить червоним кольором. Тепер можемо під'єднувати штекер до точкової зварки. Так, і що ми бачимо? Що точкова зварка запустилася. Тепер ми її вмикаємо і бачимо, що у нас заряджаються іоністори. На дисплеї ледве помітно двадцять дев'ять ватт. І тепер ми спокійно можемо працювати з точковою зваркою, але нам потрібно дочекатись, поки зарядяться іоністори. Зараз напруга на іоністорах чотири з половиною вольта, а ми можемо працювати при напрузі п'ять і шість. І ми бачимо зараз сі ейч індикація каже нам про те, що точкова зварка заряджається. Потрібно почекати, поки вона відповідно зарядиться. Точкова зварка зарядилась від павербанку, напруга, як ми бачимо, п'ять і шість вольт. Давайте спробуємо приварити нікельовану стрічку нуль п'ятнадцять до елементу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Натискаю педаль. Так, ми бачили, що точкова зварка працює. І е, після імпульсу, відповідно, трохи розряджаються іоністори і починають автоматично заряджатись від павербанку. Таким чином, ми можемо спокійно працювати е, від павербанку в умовах відключення електроенергії або там, де її нема. Але слід враховувати те, що якщо ми будемо варити на максимальному імпульсі, наприклад, хай це буде дев'яносто п'ять відсотків або близько того, коли ми варимо мідь, то в такому випадку павербанк буде доволі швидко розряджатись, і заряду ось такого павербанку ємністю двадцять ампер годин вистачить приблизно на дві акумуляторні батареї для еф пі ві шість ес два пе. Ну, а якщо ми будемо варити доволі тонку стрічку, як для такої точкової зварки, то акумулятору павербанку вистачить досить надовго, щоб о, зробити немалу кількість, немалу кількість збірочок. Так, ми бачимо, що стрічка, в принципі, вариться. Ну, можна було додати імпульсу. Моє завдання продемонструвати, що точкова зварка може працювати від павербанку, і я думаю, я вам це показав. Якщо ми потрясемо точкову зварку, то ми відчуємо, що там нібито щось всередині відкрутилось.
Але це така доволі примітивна система для того, щоб розряджати іоністори, якщо точкова зварка знаходиться, наприклад, в режимі транспортування або переноситься, і це задля додаткової безпеки. Тому, якщо ви чуєте цей звук, значить, з точковою зваркою все в порядку, просто в ній встановлена така доволі простенька примітивна система.
Ну що, друзі, чекаю ваших коментарів. Пишіть, як вам такий апарат точкової зварки, як на мене, доволі непоганий. Мідь нуль два він може варити. Нікель алюмінієву стрічку нуль п'ятнадцять він зможе варити точно, можливо, навіть нуль два. Розбирати дану точкову зварку я не буду, тому що пошукайте в інтернеті, є відео ремонту такої точкової зварки. Видно, що там всередині два іоністори і спереду плата керування і силова плата. Ось ця ручка, ось це кріплення мене, відверто кажучи, розчарувало. Воно, подивіться, воно ось так от робить, не має воно так робити. Плюс його неможливо прикрутити, гвинти, скоріше за все, закороткі і не доходять до різьби. Особисто для себе вирішив, що буде найбажанішою покупкою до цієї точкової зварки ось така третя рука аш бі сімдесят три бі або якась подібна. От, ось ці щупи доволі масивні, потужні і мені подобаються, виконані дуже якісно. Ось, ну що, друзі, на цьому в мене все. Посилання на таку точкову зварку я залишаю в описі під відео. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в нових відео.